Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас в редакцію потрапив лист з ось таким заголовком. Батьки нас з дружиною зовсім не цінують. Потрібно було їхати на пошуки кращого життя в чужу країну. Що ж, я пропоную вам послухати цю історію і бажаю хорошого прослуховування. Кілька років тому мій старший брат з дружиною виграв зелену карту та переїхали жити до Америки. Вперше за всі ці роки додому він приїхав недавно. Звичайно ж, привіз багато гостинців та подарунків для батьків. Його валізи були наповнені одягом, технікою і смаколиками. Мої батьки пританцьовували перед братом та невісткою, наготували їжі стільки, що на столі ніде було яблуку впасти. Такі гостини у нашому домі тривали щодня і так цілий тиждень. Пізніше брат з жінкою відвідали всіх родичів і всім дарували подарунки. Їхніми близнюками весь цей час займалися наші батьки. Вони цілими днями нянчилися та забавляли їх. Коли брат вирішив поїхати з сім'єю до батьків своєї дружини, при прощанні батько намагався непомітно вручити братові конверт. У мене склалося враження, що у ньому були гроші. Напередодні батьки зарізали наше порося і рівно половину спакували для сватів. Коли брат нарешті поїхав, у мами раптово піднявся тиск. Моя дружина готувала мамі різні відвари та подавала таблетки. Ми з батьком відкидали сніг, оскільки за вечір так багато нападало, що зранку ми б не вийшли з дому. Мені було чомусь тривожно і сумно в один момент. Ми з дружиною і дітьми живемо з моїми батьками від дня одруження. В усьому їм допомагаємо. Та що там, ми з дружиною майже все робимо самі, бо батьки вже не можуть через свій вік. Хоча мама і тато шанують себе все життя і ніколи не заставляють себе щось робити через силу або надмірно багато. Мені було прикро, що ми з дружиною так важко працюємо по господарству, і батьки жодного разу так не раділи нам, як сім'ї мого брата. Мене вже кілька років не покидає думка, що ми зробили велику помилку, залишившись жити тут. Потрібно було нам їхати жити окремо і бажано в чужу країну. Тоді ми б хоч чогось досягли в житті, тоді і батьки б нас більше цінували. Що ж, історія доволі таки сумна, адже я вважаю ставлення батьків абсолютно неправильним. Вони повинні, ну я так вважаю, вони повинні відноситись до своїх дітей однаково, однаково їм радіти. Ви діліться своїми думками в коментарях, обов'язково почитаю, буде дуже цікаво. Та підписуйтеся на нашу сторінку, щоб ніколи не пропускати нові історії.